Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ви зможете переглянути відео моєї інкубації курячих яєць. В інкубатор Квочка я буду закладати яйця від своїх простих кур, що змішалися із кросом Домінант, які є у моєму господарстві уже третій рік, а також замовив через інтернет яйця породи кур Амрокс. Накінець-то я дочекався посилки від пана Миколи, зараз ми її розпакуємо. Подивіться, як добре все запаковано. Зверху та по краях уся коробка встелена соломою, і яйця плотно перемотані в паперових лотках скотчем. Із тридцяти шести яєць лише одне яєчко мало тріщину. Я його зжарив і з'їв. Усі яйця, які буду закладати у інкубатор, я продезінфікував розчином перекисю водню. Зовні яйця від моїх змішаних кур з кросом Домінант виглядають більшими від яєць породи Амрокс. Зараз для цікавості візьму декілька яєць і зважу. Отже, в середньому яйця змішаних кур з домінантами мають вагу шістдесят-сімдесят грам. Яйця породи Амрокс в середньому важать п'ятдесят-шістдесят грам. Далі ставлю інкубатор прогріватись. Виставляю температуру тридцять сім і вісім градусів Цельсія та доливаю в канавки гігієнічного піддону кип'ячену воду, яку перед заливанням охолодив. Воду перекип'ятив для того, щоб не було з часом цвілі. Поки інкубатор прогрівається, простим м'яким олівцем напишу на домашні яйця літеру Д та літеру О, а на ті, які замовляв через інтернет, літеру А та літеру О.
Далі викладаю усі яйця в інкубатор гострим кінцем донизу, а тупим догори, так як у тупому кінці яйця знаходиться повітряна камера літерами А та Д зовні. В інкубатор помістилось сімдесят сім яєць, тридцять п'ять амроксів та сорок два від своїх кур. І якби я тільки знав, що мої інкубаційні яйця потрапляють з моєю допомогою в ад, я ж сам їх так підписав, що в перекладі з російської означає в пекло. Але про це згодом. Перший раз перевертати яйця потрібно буде через вісім годин після їх закладки, а далі буду перевертати протягом сімнадцяти днів, один раз зранку та один раз увечері. Тільки на вісімнадцятий день інкубації потрібно буде припинити перевертання яєць, а воду слід доливати до останнього дня інкубації, через один-два дні. Ну що ж, пройшло вісім годин і я буду перевертати яйця. Перед тим, як робити будь-які маніпуляції в інкубаторі, вилку шнура живлення потрібно вийняти з розетки. Це для вашої безпеки. Так, усі яйця перевернуті літерою О догори. Зараз ранок. А наступне перевертання яєць буду здійснювати ввечері. І так до вісімнадцятого дня. Зараз настав другий день інкубації, і я відкриваю одну вентиляційну заглушку червоного кольору. Після огляду на овоскоп дванадцять яєць амроксів і вісім яєць від своїх кур виявилось незаплідненими, тобто просвічувались як харчові яйця. В них не було видно ні зародка, ні кровоносних судин. На цих яйцях я олівцем всередині літери О напишу хрестик і покладу назад в інкубатор. А можливо, по недосвідченості я помилився. Якщо з них нічого не вилупиться, тоді я точно знатиму, що такі яйця слід видаляти з інкубатора після перевірки їх через овоскоп. Хоча деякі із яєць, які я залишив і не позначив, теж викликають сумніви. Сьогодні настав сімнадцятий день інкубації. Все, що я робив протягом цих днів, це перевертав яйця зранку та ввечері, доливав воду, переглядав через овоскоп. А сьогодні потрібно перевернути сітку гладенькою стороною догори. Для цього усі яйця з інкубатора витягую.
Також доливаю воду та зменшую температуру до тридцять сім і п'ять градусів Цельсія. На двадцятий день інкубації в деяких яйцях чути писк курчаток. Також є накльовування шкарлупи. Ну і, звичайно, перший чемпіон, який наробив шуму на цілу кімнату. Зараз я з-під нього заберу шкарлупу та залишу підсохнути. Також доляв воду у канавки гігієнічного піддону. Від дев'ятнадцятого до двадцять першого дня починають запотівати оглядові вікна. Якщо вони запотіли на чверть їх площі, то потрібно відкрити другий отвір в інкубаторі. На двадцять перший день курчата починають вилуплюватись. Обов'язково потрібно забирати шкарлупи з яєць, тому що вони можуть налазити на інші яйця і цим ускладнити вилуплення курчат. Одного задохлика із домінантів викинув. Наклюнулись і не вилізли з яйця чотири домінанти, плюс якесь одне, яке от-от здохне. У якомусь із яєць чути писк, а накльовування немає, а вже двадцять четвертий день інкубації. Зараз порахую, зі скількох яєць нічого не вилупилось. Підкажіть, будь ласка, можливо, хто знає причину, чому з них нічого не вилупилось. А це вісімнадцять яєць з амроксів та двадцять вісім яєць від своїх домашніх кур.
Плюс ще двоє кволеньких курчат, які здохли через шість годин після вилуплення. З цих яєць сто процентів були незапліднені дванадцять амроксів та вісім домінантів, бо я їх позначив хрестиками. Ну що ж, можна підвести підсумок цієї інкубації. З сімдесяти семи яєць у мене вилупилось із яєць двадцять три курчатки, за якими будемо доглядати. Дуже хочу пораду від досвідчених людей, що займаються інкубацією курячих яєць. Підкажіть, що не так я зробив і в чому може бути причина такого поганого виводу курчат? Де я прорахувався? Чи, можливо, інкубатор дав збій? Чи проблема в яйцях? Ну, щось тут не так. Підкажіть. У відео я розповів покроково свої дії, що і як робив. Буду дуже вдячний. І ще, на сам кінець, коли я робив дезінфекцію після цієї інкубації, я виявив в канавках гігієнічного піддону дві дирки. Можливо, в цьому причина. Я доливав воду, а вона швидко витікала. Не знаю. Підкажіть. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте наші старання лайком та підкажіть в коментарях під відео, що і як зробив не так, що такий поганий вихід курчат. Всім здоров'я та добра, бувайте здорові!